Е, Пофантазуємо про те майбутнє, яке нас чекає. Е, Різниці в сто років достатньо, щоб якась технологія через сто років для нас е, е, показалась як магія, тому що воно так і буде, як в фільмах, фільмах Marvel, наприклад. А ми не знаємо, що це буде – утопія чи антиутопія по типу кіберпанку, але, можливо, наше майбутнє залежить від нас самих. сто років – це трішки забагато. І давайте спробуємо е, пофантазувати, що буде не через сто років, а, наприклад, через десять, тому що через сто років це дуже важко, через десять високовірогідно ми можемо спрогнозувати, можливо, навіть, е, ну, хоча б п'ятдесят-сімдесят відсотків того, що, що буде. І те, що ми побачимо на власні очі з вами. За цей час ви встигнете вивчитись і, можливо, трішки попрацювати. Хлопці та дівчата, якщо включите камери, це буде класно, тому що цікавіше дивитись на реальні обличчя, чим на чорний квадрат Малевича. Тож, технологія. Штучний інтелект. Про це ми з вами ще сьогодні поговоримо. Квантові комп'ютери. Це big data та data science. Дані – це кров та кисень для нейромереж, тому що, щоб натренувати нейромережу рівня джі пі ті четвертої версії, може піти трильйони токенів даних. І аналітики прогнозують, що десь через два роки в нас буде дефіцит даних, тому що великі мовні моделі, вони потребують дуже багато інформації, а інформація, вона вичерпна, вона закінчується в світі. Можна сказати, сказати, що вона вже закінчилась. А якщо ви не знали місію компанії Google, то ось вона перед вами. До речі, вона не змінювалась з самого початку створення Google. Це упорядкувати світову інформацію та зробити її загальнодоступною та корисною. Але є інша цитата. Це не точно, але її приписують Натану Ротшильду. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому е, Data Science та Big Data і дані взагалі – це дуже цікаво і дуже перспективно, на мою думку. Що таке чиста енергія? Ну, мабуть, ви всі подумали про сонячну енергію, сонячні панелі, батареї. Це так, але не завжди. Тому що минулого року Сем Альтман, сі і о компанії OpenAI, він започаткував стартап в області ядерної енергетики з фінансуванням на півмільярда доларів. І цей стартап має амбіційну ціль – забезпечити електроенергію всю планету. Тож побачимо.
Е, Це digitalization. Е, Тут є багато термінів: digitalization, digitization, digital transformation. А не наразі для нас це не важливо. Що б я хотів сказати, що це оцифровка нашого світу. Далі я розповім, е, чому це важливо. Це біоніка. Е, Мета біоніки – замінити або посилити втрачення чи пошкоджені частини тіла людини. Це роботи. Мабуть, ви всі бачили відео роботів компанії Boston Dynamics. Це metaverse, тобто поглиблена віртуальність, а також стирання меж між онлайном та офлайном, так звана Extended Reality. Ну, наприклад, пригадайте фільм, якщо бачили, "Першому гравцю приготуватися". Якщо ні, ну я ще про нього скажу сьогодні.